Любі наші друзі, батьки і діти. Ви знаєте, що я вже на протязі десь, мабуть, років п'ятнадцять вожу новорічні подарунки з Німеччини у Білу Церкву, але сьогодні в мене такий стан при зустрічі з вами, що я не знаю, що мені говорити. Дійсно, це нова категорія дітей для нас. І буквально два тижні назад ми були, зустрічалися з Геннадієм Анатолійовичем Диким і з Вадимом Анатолійовичем Маршалком, і вони попросили, щоб з Німеччини для категорії дітей, батьки, які загинули в АТО, зробити також новорічні подарунки.
Я хотів би побажати нам, в першу чергу, всім миру. І ви знаєте, так, щоб ваші найдорожчі батьки, чоловіки, вони недаремно віддали своє життя, вони віддали своє життя саме за майбутнє, за дітей, онуків, за тих, хто буде жити в цій країні. І ми мусимо так зробити, щоб в цій країні не соромно, ніхто не соромився, щоб ніхто ніколи не сказав, що ці люди, захищаючи, віддали своє життя, ну, не дарма. Тому ми вдячні вам і хоч якось пробуємо компенсувати вам ту втрату, яку понесли ваші, ваші сім'ї.
Дякуємо, що ви прийшли. Дякуємо за те, що ви рідні герої. Ну, правда, називаємо речі своїми іменами. І отримайте завірення от Геннадія Анатолійовича як міського голови, мене як голови районної адміністрації. Але взагалі, от, ви знаєте, я буквально рік на посаді, Геннадій Анатолійович місяць на посаді. Не ведеться від того, хто де знаходиться. На першому місці взагалі, от особисто для мене, це людяність. Так само, як і для Геннадія Анатолійовича, Миколи Володимировича, Олександра Миколайовича. І розуміння того внеску вашого в життя країни і просто розуміння того, в яких обставинах ви на сьогоднішній день, втративши самих близьких людей, хотілося б десь вашого розуміння, що ми завжди поруч, що ми готові підставити плече, прийти на допомогу і, в принципі, ну, По великому рахунку ми одна велика родина. Якщо є якісь питання, якщо є якісь, скажімо, моменти, де можна підставити плече, будь ласка, звертайтесь. На сьогоднішній день завіряємо, що проблематика, та, яку нам всім дало життя, вона буде нам близька і ми будемо відповідальні за всі ті справи, які будуть робитися. А до слова хочу сказати, знаєте, от десь з березня місяця чотирнадцятого року, от ті люди, кого ви бачите перед собою, вже були в тематиці допомоги ві-, на-, нашим військовим. І все, все те, що потім розвивалося, події, ну, десь ми, знаючи свою відповідальність і беручи до уваги те, що з-, є, є таке прислів'я, якщо не я, то хто? В міру того, наскільки ми могли, ми вкладали і себе, і, як то кажуть, і, і, і душу, і голову, і руки на е, реалізацію всіх тих проблем, які стояли. Так що це такий маленький вступ. Да. А взагалі, хотілося б всіх вас поздоровити з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, жити надією, жити з Богом в серці дуже велика справа. Тому хотілося б, щоб це Різдво десь чудовим було для вас, щоб це Різдво, Новий рік, він був казкою для маленьких дітей, для дорослих, для ба-, для батьків, для бабусь, дідусів. І хочеться побажати здоров'я, сімейної злагоди, благополуччя, відчуття, що поруч є ті люди, на кого можна покластися. І віри в те, що те життя, яким ми живемо, воно все-таки принесе розбудову країни, позитив в наше з вами життя. І ми з вами відповідальні за те, а що буде в країні. Тому бажаю всім всього, всього самого найкращого, Божого благословіння на ваше життя, на ваші справи, на ваші мрії, на ваші поставлені цілі. І хотілося би побажати всім нам того, без чого все це не відбудеться. Це мирного неба, миру на нашій рідній землі. І Ну, не знаю, м, вибачаюсь, мені також десь важко говорити. Просто знайте, у вас є друзі. І ці друзі завжди поруч з вами і готові прийти на допомогу. Тому все те, що буде надалі, давайте більше спілкуватись, більше, тісніше і правда, десь все те, що говориться, воно від душі і дуже щиро.
Від імені депутатів, депутатів міської ради нового скликання е, я хотів би ще раз теж вас привітати з наступаючими новогодніми святами, з Новим роком, з Різдвом.
Депутатського...
Побажати насамперед це мирного неба всім нам і трохи спокою в ваших сім'ях і великого здоров'я.
Дозвольте вручити вам подарунки.
Романчук Саша есть?
Да, Саші, да.
Да-да, є.
Есть. Так, Саша, доставай за мною.
Нехай Дмитро.
Окей?
Воробйова Катерина.
Тоже ставте тут і стійте біля всіх.
Воробйова Єлизавета. Та ви, Щербань Владислав.
Синок, а ну потримай її так.
Багнюк Назар.
І я зразу її поставлю, добре? Отак. Це твоя.
Багнюк Софія. Авраменко Тихон. Авраменко Олег. А, ви мама, да? Заболотній Руслан. Бондаренко Максим. Яцун Сергій і Яцун Владислав.
І вірити в те, що стане мир на землі. І ніколи ваші батьки ніколи не будуть забуті, завжди залишаться в пам'яті як і міста, в пам'яті сімей. Вибачте, що я викликаю знову сльози, але так.
Ну, я хотів би додати, як міський голова, от, що ми завжди готові допомогти, тому звертайтесь. Ну, чим зможемо, ми, ми будемо допомагати вашим, вам, вашим дітям. От. Ми усвідомлюємо, що це наша відповідальність.